Дорогі українці, продається будинок. Увага! Ціну знижено. Будинок коштує п'ятнадцять тисяч доларів або шістсот двадцять дві тисячі гривень. Будинок в селі Трипівка Кіровоградської області Кропивницького району. До Кропивницька двадцять п'ять кілометрів, до Знам'янки тридцять п'ять. Будемо переглядати. Будинок добротний, великий, світлий, теплий, житловий, має вісімдесят дві цілих чотири квадратних метри, побудований в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Хороший для великої родини. Заходь і живи. В будинку газове та пічне опалення. Сучасний котел в хорошому стані. П'ять великих світлих кімнат. Висота стін три метри. Косметичний ремонт. Провідний інтернет. Кухня в будинку. Є веранда. Вода в криниці у дворі. Є літня кухня. Там теж проведено газ до газової плити. Пічне опалення. Є гараж сімнадцять цілих п'ять десятих квадратних метра, підвал, кладова, сарай. Все побудоване з цегли. Є літній душ. Все домоволодіння огорожене парканом. Є сад, город, дві сотих біля будинку та п'ятнадцять сотих за п'ятдесят метрів від будинку. Загальна площа приусадібної ділянки дванадцять сотих. Село велике, красиве, асфальтовані дороги. Поруч з будинком траса, зупинка автобуса. Автобуси курсують до Кропивницького кожні сорок хвилин. В селі є все: школа, дитячий садок, лікарня, аптека, українська почта, нова почта, храм, крамниці, файномаркет, перукарня, залізничний вокзал. Курсують електрички до Кропивницького та Знам'янки. Є ліс. За іншою інформацією звертайтеся по телефону до господині, який буде в описі під відео та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить будинок продали. На все добре, шановні українці. Підписуйтеся на наш канал.